Усім привіт, вітання з дощових Чернівців. Ну, дощ періщив вже, не знаю, мені здається, третій день, третій тиждень поспіль, і кінця краю немає, але все-таки попереду я впевнена, що буде сонечко, і недаремно зі мною завжди моя веселкова парасолька, і правдива віра, що саме так воно і відбудеться. Трошки не встигаю, зазвичай я прогулююся під дощем, але викликала таксі, і це буде комбінований початок мого етеру, репортажу із оглядинами дощових Чернівців через лобове скло таксі. Сьогодні ми з вами крокуємо на 22-й показ модних молодих дизайнерів до кінопалацу Миколайчука, який я обожнюю. До речі, скоро, в середині червня, буде Миколайчук Open, на який я запрошую усіх гостей не тільки Буковини, а і з усієї України, Києва, однозначно Львова. Це буде однозначно цікаво. Так от, 22-й показ модних молодих дизайнерів Чернівецького фахового коледжу. Я пам'ятаю ще під час навчання в школі універа, коли це ПТУ тоді називалося так, на Гребінки, завжди тішило показами талановитих дизайнерів. Мені це завжди було дуже цікаво. І от 22-й показ. Змінювались локації, змінювались обставини, змінювались події, але незмінним залишався талант нашої молоді. І ми бачили їх дефіляду на Кобилянській, Буковина Fashion Wave, Буковинська модна хвиля, знову ж таки під дощем, тому що дощик не закінчується. А сьогодні мене особисто запросили зробити етер і показ на подіумі кінопалацу Миколайчука. Тому ми з вами зараз їдемо туди. Ну що, а поки будемо їхати, трошки подивимося, роздивимося дощові Чернівці, базальтову австрійську бруківку, дерева, які зелені. І будемо мріяти про те, що вигляне сонечко. Парк Шевченка, за дитинства парк Калініна, загалом це Фольксгартен. І ось таке сіре-сіре, сіре-сіре, важке небо. Я вже не знаю, як закликати це сонечко. Яскравим одягом, веселковою парасолькою, щирою посмішкою, з червоною помадою на вустах. Я, на жаль, поспішала, забула вдома мікрофон, тому буду наживо з усіма звуковими перешкодами, але ж, але ж, але ж. Ну, трошки мандруємо Чернівцями. Обабіч головної стоять машини, австрійські будинки. І якраз цей фаховий коледж знаходиться ось туди, по вулиці Гребінки, Євгена Гребінки. Вулиця Євгена Гребінки є в моєму районі у Львові. Так, це наш відомий український басняр. І Чернівці.
Завтра вже буде сонечко, от побачите. Наша обласна лікарня, яка збудована за австрійської доби. І алея сакур вже без квітіння. Ханамі закінчилась. Готель «Буковина» з перманентною реконструкцією території перед готелем. У моєму дитинстві «Інтурист» і мій улюблений стадіон, на якому професійне заняття дуже багато років. Стадіон «Буковина» і вулиця Гузар. В дитинстві Ленінградська. Ось тут ми грали в баскетбол, зараз тут волейбол ще грають, і три площадки, на яких ми тренувалися під час розминок, тепер віддані під цей льодовий палац, там футбольне поле, не знаю, що воно там працює. І ось така базальтова бруківка головною. Але не по-дитячому. Здавалося, що скільки там тої води. Цілий океан зберігся в небесній канцелярії. Ну, напевне, вже досить. І у Києві не було дощу, а у нас був, а тепер і в Києві так само. Екс-вулиця Чапаєва. І рухаємося до кінопалацу «Дружба», тепер Миколайчука. От тут Бартка, сучасна будова. І рухаємось в напрямку перетину з проспектом. Проспект Хрущівки, і ми чекаємо на світлофорі, щоб рухатись туди, до кінопалацу Миколайчука. Відоме перехрестя, хлібний магазин в колишньому, проспект, спортовари, формаркет, а нам ще трошки туди. Поки ми стоїмо очікування світлофора, я хочу розповісти, що кінопалац Миколайчука в моєму дитинстві це був кінотеатр «Дружба», який нам дуже подобався. Більше мені подобався тільки «Жовтень», це колишня синагога «Темпл», тепер мистецький центр Чернівці. Його ренували, і він зараз дуже модерний, реально дуже модерний, такого ж типу, як у Києві найкращий, як у Львові найкращий. І це величезна гордість. І наш кінопалац Миколайчука приймає кінофестиваль Миколайчук Опен, на який я зазвичай стараюся приїхати з Києва чи з будь-якої точки світу. І ось оглядово ми зупиняємось. О, дивіться, скільки квіточок. І ось я вже на своїх ніжках. І подивіться, скільки півників на цьому трикутничку. Боже, яке зачарування. Які вони гарнюні, гарнюні, гарнюні. Кінопалац Миколайчука. І переходимо. Ось така злива скрізь. Що казати, що казати, що казати, що казати. Кінець травня, ну таке. Кінопалац Миколайчука і афіші подій.
Заходимо. Нам на ось цю подію, модний проєкт 25-го року, 22-й показ модних колекцій молодих дизайнерів одягу. Ну це ж моя тема, темочка, обожнюю. От ще якась подія 29 травня. Заходимо. Заходимо, боже, дивіться, скільки парасольок. Оце ж треба таке. Просто фотосесія. Ми з вами вже всередині, а тут таке дійство. Боже, яка я щаслива, яке вірне рішення було взяти таксі. Дивимось. Дивіться, ось ця дефіляда відбувається ось тут. Бачите? Викладачі, дітки, Сергій Янушевський, всі свої, звукооператор. І ми в захопленні чекаємо початок дефіляди. Оглядово показує атмосферу. Ми в очікуванні. Всі чекають. Колеги. Привіт, привіт! Неймовірна подія. Модний показ. І ми чекаємо. Одарка Кучерява, всі знайомі обличчя.
Доброго дня, високоповажні гості, дорогі друзі, педагоги, батьки, студенти, нинішні і майбутні.
Вітаємо вас на 22-му показі колекцій молодих дизайнерів одягу Чернівецького фахового коледжу технологій та дизайну.
Він розвивається поруч із самою Україною, крокуючи в ритмі її змін, болів, перемог і надій.
Тут, на модному показі, були гучні експерименти з формою, локаціями.
Вона більше не лише про красу, вона про сенс, про стійкість, про вибір. А українська мода відповідає на ці виклики з відвагою та ніжністю.
У кожному кроці надія, у кожному погляді ми з вами.
Це мода, що говорить, це мода, що дихає, це мода, що перемагає.
Слухайте, люди добрі, дора заспіваю, що ж ми так вибачити, інакше не знаю. Ми будем, люди добрі, завжди будем любити, Слухайте, люди добрі, що хочу казати. Там люди живуть другами, що готові відректися від родної мами. Бо тим людям вже не треба все пропили, треба так цілу казати, час настав, тепер це по-новому газдувати.